Ліквідувати інтернаціональні легіони – це мета того, що зараз відбувається, чи просто якесь нерозсудливе, непродумане, можливо, управління? Хотіли, може, як краще, але десь щось прорахувалися, не подумали. Яка ваша думка з цього приводу?
Я дуже дякую за те, що дозволили мені бути в вашому ефірі. Просто хочу повідомити, що від завтра окремі військові частини сухопутних військ Збройних сил України, спеціалізовані, які займаються тим, що вони забезпечують притік іноземців і іноземних добровольців для служби і в збройних в сухопутних військах, і тих людей, які хочуть воювати, захищати наш суверенітет, їх вони перестануть існувати, вони будуть ліквідовані. На мою думку, це є огидним проявом, дійсно огидним проявом кризи системи військового управління в Збройних силах, зокрема в сухопутних військах. Чому? Тому що абсолютно відсутня комунікація між Києвом і фронтом. Коли фронт намагається підсвітити і сказати, що деякі рішення можуть призвести до дуже негативних політичних, моральних і навіть правових проблем, Київ їх не чує. І я хочу сказати, що це не моя думка, це, ну, це моя думка, але її висловлювали представники командування сухопутних військ, які прибули до нас, щоб в лапках допомагати нам ліквідуватися. Вони казали, що персональна відповідальність за це лежить на генералі Сирському, головнокомандуючому, міністрі оборони пані, оборони пані Шмигалі і на генерал-майорі Шаповалові, командувачу сухопутних військ. Тому що, коли ми казали, що ми доповідали про ці ризики і загрози, вони нам відповідали, всі вони це знають, але ви будете ліквідовані все одно. І зважаючи на те, що інтернаціональні легіони, легіони були засновані у, тисячу, у дві тисячі двадцять другому році президентом України, Верховним головнокомандувачем паном Зеленським, я звертаюся ще раз, черговий раз до нього. Пане президенте, на жаль, неможливо достукатися до вищого військово-політичного керівництва країни щодо тих загроз і ризиків, які несе ліквідація легіонів. Тому я прошу вас особисто, будь ласка, втрутьтеся, розберіться і зробіть, будь ласка, так, щоб ліквідація інтернаціонального руху в сухопутних військах не відбулося.
Давайте зараз е, поговоримо про те, а що взагалі передбачається ліквідація? Що буде з тими підрозділами, з тими легіонерами, е, структурою самого легіону? Вони стануть приданими частинами, яких будуть по клаптиках придавати туди-сюди?
Просто щоб мені набагато гірше. Наш, я буду казати про свій другий легіон. Це абсолютно самодостатня окрема військова частина підпорядкування командувача сухопутних військ. Тобто це, скажімо так, резерв командувача, окрема частина.
У нас, крім того, що ми забезпечуємо роботу з іноземцями, і ми вміємо, у нас є кваліфікований офіцерський, сержантський, солдатський склад, який вміє управляти іноземцями в бою. Це саме головне. Не стільки адмініструвати, а навіть управляти і вести іноземців в бій разом з нашими українськими побратимами, посестрами для того, щоб ефективно знищувати ворога. Тобто ми в другому легіоні маємо абсолютно ефективну військову частину, яка з двадцять, з початку двадцять третього року постійно знаходиться на бою, в бою, постійно ми виконуємо бойові спеціальні завдання. І зараз цю окрему частину з унікальним штатом, на основі якої проводиться експеримент, її просто розпорошують в штаті штурмового полку. Це значить, що команди, екіпажі, вони розбиваються, і люди просто розставляються абсолютно рандомно на посад, вільні посади в штурмовому полку. Проблема в тому, що наш штат окремої військової частини, експериментальний, він абсолютно не відповідає штату штурмового полку або батальйону, куди нас намагаються примусово перевести. І саме про це ми і говорили, і говоримо. Більш того, чому я кажу, коли я, я відповідаю за кожне своє слово. Тут чому? Тому що все це те, про що я говорю, воно це факти, і вони задокументовані. І командир легіону звернувся до Державного бюро розслідувань і спеціалізованої прокуратури в сфері оборони з тим, щоб цим фактам надали правову оцінку. Я особисто написав дві скарги до військового омбудсмена України пані Решетилової, і вона надіслала перевірку тим фактом порушення прав і військовослужбовців під час переведення до цього штурмового полку. І, ну, це з того, що я чув, представники омбудсмена, вони, знов-таки, з того, що я чув, вони були шоковані кількістю порушень, яка зараз відбувається. Тобто, можна це змалювати так. Ми беремо е, комп'ютер, який працює, ріжемо його навпіл, і замість і, на думку командування сухопутних військ, ми отримуємо два комп'ютери. Ну, на мою думку і думку будь-якої розумної людини, ми знищуємо цей комп'ютер.
Е, навіщо це все відбувається? Чи маєте ви, чи маєте ви думку, для чого так відбувається? І чи можна ще цю ситуацію е, відвернути? Чи можна ще е, зробити так, щоб просто натиснути кнопку «Стоп» і відкотити? Сьогодні тридцять перше число, сьогодні, власне, останній день, поки ще старі правила діють. Чи можна зупинити ці всі запущені процеси?
Ну, просто хочу повідомити про ситуацію на сьогодні. По ситуація на сьогодні, після того, як командир батальйону легіону подав заяви, звернення до Д Б Р і спеціальної, спеціальної прокуратури, його тут же усунули від виконання посадових обов'язків. І зараз йому, скажімо так, поставили задачу в протилежному кутку країни до окремого розпорядження. Це номер один. На його місце, знову-таки, наказом командувача сухопутних військ було призначено іншу особу, одного з заступників командира.
Цей заступник командира вчора перебував, позавчора перебував під шаленим тиском. Його змусили підписати, я називаю їх фіктивними наказами про переміщення особового складу. Чому? Тому що вони складені були з порушеннями, а саме військовослужбовці, яких переводять, повинні були писати пере, рапорти, погодження. Ніхто їх не писав, а в цьому наказі ці рапорти зазначені. Більш того, там відсутні дати і таке інше, там багато різних порушень. Цей заступник відмовився підписувати цей наказ. Його так само вчора рішенням командувача сухопутних військ знімають і на його місце, місце призначають бойового офіцера з того штурмового полку, куди нас переводять. І цей бойовий офіцер сьогодні повинен ліквідувати легіон за будь-яку ціну. Ну, я вам чесно скажу, ну, ще раз, моя особиста думка, якщо просто дивитися, проводити паралелі, все, що відбувається, ще раз, це моя особиста думка, я можу помилятися, але воно виглядає як силове захоплення або рейдерська атака, тому що, в принципі, всі етапи того, що відбувається, силовий тиск, примус, моральний тиск, підробка, знов-таки, цьому дасть оцінку Д Б Р, але, на мою думку, були деякі моменти підробки документів і таке інше. Все це відбувається таким чином. Ціна питання. Саме цікаве, що чому це все відбувається. Я вам чесно скажу, до буквально чотирьох днів тому, коли почалися оці зміщення командира і е, дії з Т В О, я думав, що це просто була помилка. Е, да, була зроблена помилка. Вони не прорахували, що під час ліквідації або злиття легіонів е, і переходу їх на, на штурмові полки, можлива така ситуація, що просто легіони перестануть існувати. На мою думку, тоді вони просто прорахувалися. І проблема була в тому, що ми за останній місяць, командир нашої частини подав сім доповіді на команду сухопутних військ. Я особисто спілкувався з першим заступником міністра оборони. Я особисто писав генералу Сирському, просив про е, зустріч, доповідали всім і вся. Е, і в Верховній Раді я був, і, ну, і командири. І нас, був, нас змусили фактично вийти в медійний е, простір. Але, знов-таки, рішення проблеми дуже просте. Відмінити е, той пункт директиви про ліквідацію, що стосується Другого інтернаціонального легіону. Взагалі-то повинно по, по великому рахунку відмінити ті пункти, які стосуються і першого, і третього легіонів, але вони, на жаль, вже розчинені в штатах цих штурмових полків. Ліквід, просто відмінити один пункт директиви, і це вирішить всі питання. Добре, якщо ми не такі і щось з нами не так, навіщо примушувати, порушувати закон з цією ліквідацією до тридцять першого числа? Спокійно дайте ще декілька місяців або місяць, розберіться, нехай пройдуть розслідування. І якщо дійсно нас потрібно ліквідувати і злити з цим штурмовим полком, буде таке рішення. Ми не відмовлялися і ми постійно виконуємо рішення і накази вищого командування. Ми просто намагаємося достукатися до них.
Зараз, чесно кажучи, після всіх останніх подій, подій трьох днів, я вважаю, що це цілеспрямована акція, можете рахувати мене параноїком, яка працює лише на руку ворогу. І тому я прошу, ну, і звертаюся сам, і звернуся за необхідності і до правоохоронних органів, і до медіа, з тим, щоб була надана політична, моральна і правова оцінка дія генерала Сирського, головнокомандувача, міністра оборони пана Шмигаля і генерал-майора Шаповалова, командувача сухопутних військ. Я думаю, варто подивитися на їхню мотивацію.
А що кажуть самі бійці? Що, власне, кажуть бійці із цього легіону? Я читала про те, що просто пишуть рапорт, не рапорти, просто розривають контракти і кажуть, ми не беремо в цьому участі, нам це не підходить, ми на це не підписувалися. Наскільки масове це явище?
Розірвання контрактів стало масовим іноземців. Я не можу озвучувати цифри, але це знов-таки орган, відповідні органи це перевірять. І, і українці, і іноземці, ну, вони, вони просто, ну, чесно, як і я, шоковані. Ми в другому легіоні всі добровольці. Ми відбираємо людей, і я сюди прийшов за покликом серця ще в двадцять другому році, а потім повернувся з вищої посади в легіон. Тому що це для мене більше, ніж військова частина. І для більшості, переважної більшості наших людей, вони сюди прийшли добровольно. І ви можете собі уявити їхні, як вони почуваються, коли їх, як рабів, за, за їхніми спинами люди воюють. Тобто ми продовжуємо виконувати бойові завдання. Ті люди, які воюють, їх ніхто не питає, просто, ну, наскільки я вже чув, за них пишуть рапорти і кажуть, що вони погоджуються переходити в цей штурмовий полк. Чому я кажу погоджуються? Ми всі військовослужбовці, але в даному випадку відбувається розформування військової частини і перехід на штати і на посади, які вимагають, там, ну, є деякі на нижчі посади і таке інше, тобто є процедура, по якій люди повинні написати рапорти. Не можна це робити поза очі. Людей потрібно вивести з бойових, з, з того, там, де вони виконують бойові завдання. Відповідним чином вони здають посаду, пишуть рапорти і таке інше. Цього не відбувається. Мало того, у нас частину нашого легіону зняли з дуже вирішальної ділянки фронту. Просто, ну, на мою думку, оголили цю ділянку фронту, велику кількість людей вивели, і вони зараз вже майже місяць вони знаходяться у, на відповідному районі зосередження цього штурмового батальйону, їх тримають, знов-таки, моя особиста думка, як заручників. Тому що їм відверто кажуть, ви будете нашими, що б ви не робили, ми вас переведемо. Ну, уявіть собі, коли ви живете в демократичній країні, коли ви прийшли захищати батьківщину за покликом серця, коли до вас відношення як до добровольців, бойових ветеранів, людей, які воюють, в тому числі іноземців. І тут вам кажуть, все, ми хочемо, щоб ви просто були Що ви будете служити в іншій частині, в тій частині, яку, можливо, ви не хочете їй служити. Мотивація у людей різна, але, скажімо так, про деякі, ну, буває, буває, бувають різні думки у різних людей. Підсумовуючи, розрив контрактів, ну, наскільки я знаю, небажання, щоб по, по, за їхніми спинами їх просто змушували переходити туди, де вони, можливо, не повинні бути, саме тому, що вони повинні писати рапорти і погоджуватися на це, на це переведення і переміщення. Ще раз, це прояв системної кризи, тому що ми про це кричали. Коли нас питають, а ви комусь доповідали? Ну, я думаю, що так, як ми доповідали, і так, як ми намагалися зустрітися з усіма особисто і донести цю інформацію, в Збройних силах за останні роки ніхто не робив.
Дякуємо вам, пане Андрію, за роз'яснення, за те, що, власне, трохи пролили світло на цю ситуацію. Андрій Співак, підполковник і заступник командира Другого інтернаціонального легіону оборони України, був з нами.